Дрони атакували Сочі, коли в місті міг перебувати Путін. Ну, принаймні так пише агентство. В ніч на дев'яте вересня Сочі атакували безпілотники. Про це повідомив губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв. І от, за його словами, внаслідок атаки загинула одна людина. На жаль, не Путін. Каже, він знаходився за кермом машини, в яку потрапили уламки збитого дрону. Ну і крім того, в регіоні було пошкоджено кілька приватних будинків. Загалом же за ніч в Сочі тричі включалася повітряна тривога. Ну і також на нетривалий час обмежував роботу місцевий аеропорт. І от видання агентство пише або ж звертає увагу на те, що напередодні до Сочі прилетів Путін. Ну, принаймні, на сайті Кремля було зазначено, що звідти він брав участь у позачерговій зустрічі країн БРІКС у форматі відеоконференції. Крім того, у Сочі зараз знаходиться Іл дев'яносто шість триста П У льотного загону «Росія» з бортовим номером Р А дев'яносто шість нуль двадцять чотири. На цьому літаку Путін літав на Аляску на зустрічі з Дональдом Трампом. Робимо висновок, що і в Сочах також він міг бути.